Творчо-пошуковий проєкт «Інсталяція Нескорена Україна». З метою посилення національно-патріотичного виховання молоді в закладах освіти, розвитку у здобувачів освіти почуття власної гідності, усвідомлення себе гідними представниками незалежної держави України, підтримки творчих здібностей та ініціатив студентської молоді в пошуку оригінальних підходів до створення об'ємно-просторових композицій було проведено творчо-пошукову роботу представниками студентської ради на тему «Нескорена Україна», результатом якої є інсталяція «Нескорена Україна». Основними завданнями творчо-пошукової роботи є дослідити національні і народні символи України, формувати художньо-творчу компетентність з основ композиції, розвивати та реалізовувати творчі здібності, сприяти гармонійному розвитку особистості студентів, їх творчій самореалізації та формуванню взаємозв'язків з навколишнім світом, виховувати естетичний та художній смак, творчу ініціативу, формувати національну свідомість. Що ж таке інсталяція? Інсталяція – це глибинно-просторова композиція, яку можна розглядати з усіх сторін і яка призначена для зміни сприйняття простору людиною. Поширилася в мистецтві в епоху постмодернізму від другої половини ХХ століття як продовження та розвиток мистецтва, започаткованого у дадаїзмі. У ХХІ сторіччі інсталяції створюють також у віртуальному просторі. Наша інсталяція має назву «Нескорена Україна». Якими словами можна описати нашу Україну? Вільна, незалежна, квітуча, щира, волелюбна, родюча, радісна. Але з 24 лютого 2022 року вона з повною мірою підкріпила свою назву «Нескорена». Надпис «Нескорена Україна» намальований пальцями на стіні і відтворює надпис кров'ю наших героїв та уособлює волю і нестерпну жагу до свободи, яку наші захисники та захисниці люто відвоюють на полі бою. Зверніть увагу на задній план інсталяції. За чудовими фотографіями ви можете побачити незвичайний фон. Він повністю створений з календарів. 417 кружалиць, вирізаних студентами з календарів. Рівно стільки днів тривала повномасштабна війна на момент Великодня. Для нас це не просто паперові вирізки, це пам'ять. Пам'ять, яка вбирає в себе страх, біль, сльози, проте й надію. Цей фон підкріплений жагою донести до оточуючих жахливі реалії року війни, які ми ніколи не забудемо і не пробачимо. За рік, що минув від повномасштабного вторгнення, український народ продемонстрував усьому світові приклади мужності, стійкості.
Сміливості, мудрості та єдності перед жорстоким ворогом, що чисельно переважає. Лівий бік інсталяції уособлює наш біль подій сьогодення. Тут зібрані речі, що демонструють реалії війни. Стіна, пробита снарядом, тріснула, але не впала. Зверху майорить потріпаний, але такий рідний і дорогоцінний прапор з Донецького аеропорту 2014 року з написом «Люблю Україну». Його підтримує крило України, яке кровить, але розправлене і сильне. Друге крило поранене, зламане, але незламне. Це показує всім нашу незламність, нескореність та непереможність. Україна побачила вже багато страхіть, лиха, болю, які ще довго будуть снитися нам в кошмарах. Та ми, як ці прекрасні квіти кульбабки, що пробиваються з-під обломків ракет і асфальту до самого сонця, будемо боротися і перемагати, щоб показати усім, що Україна, як фенікс, відродиться, воскресне. Відродиться в молитвах із руїн, словами мови, що як пісня солов'їна, лунати стане, наче благовісту дзвін. Рухаючи поглядом з правого боку і до лівого, ми бачимо з вами державні символи України. Це особливі розпізнавальні знаки, що склались історично і уособлюють національний суверенітет і самобутність держави. Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Суверенітет України поширюється на всю її територію. Це сказано в Конституції України, яку прийнято 28 червня 1996 Верховною Радою України. Державний прапор України – стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Державний прапор шляхом добору певних кольорів символізує певні ідеї національно-політичного та історичного характеру. Відповідно до Постанови Верховної Ради України про Державний прапор України, Верховна Рада визначила співвідношення ширини прапора до його довжини як дві частини до трьох частин. Згідно з поширенням тлумачення, синій колір символізує ясне небо, а жовтий – стиглі пшеничні поля. День Державного прапора України – 23 серпня. Згідно з Конституцією України, Великий державний герб України встановлюється з урахуванням Малого державного герба України та герба Війська Запорізького.
19 лютого 1992 року Верховна Рада України затвердила зображення золотого тризуба на синьому тлі малим державним гербом України. Серед версій тлумачення є, зокрема, те, що це древній релігійний знак – тризубець, підсвічник трикірій, сокіл, якір, житній колос, лук зі стрілою, корона, триєдина жертва в ім'я перемоги життя над смертю, верхівка скіпетра візантійського або скіфського царя. Є також гіпотеза, що це знак триєдинства світу та поєднання символів поширення колись культів сонця і якоря. Дехто намагається тлумачити тризуб як монограму, вважаючи, що це перші літери імені Володимир, а хтось вбачає у ньому зашифроване слово «воля». Державним гімном України є національний гімн на музику Михайла Вербицького із словами та приспівом твору Павла Чубинського. Крім державних символів, Україна має ще й народні, поетичні символи. Символи складають історію народа, відображають образ життя його. Без верби і калини нема України. Ось ми бачимо стилізоване дерево верби, світове дерево, уособлення таємничої сили жінки, плодючості й материнства. Писанка – символ сонця, калина – символ життя. Чорнобривці уособлюють дитинство, матір і батька, рідну оселю. І як же без Кобзаря? Кобзар є негласною народною біблією. Кобзар – книга, яку народ український поставив на перше місце серед успадкованих з минулого національних духовних скарбів і має для народу значення заповітне. Тарас Шевченко своїм Кобзарем гарантував вічність українському народові, його мові, культурі. Народні символи – це святині нашого народу. Нещодавно в нашому коледжі проводився фотоконкурс «Моя нескорена Україна», організований науково-методичним центром вищої та фахової передвищої освіти, фотографії якого ввійшли в нашу інсталяцію. За результатами першого туру в коледжі перше місце отримала Баранова Вікторія, здобувачка освіти групи К-11 «Україна – це ексклюзив». На фотографіях студенти з різних курсів та спеціальностей зобразили образи, що уособлюють Україну як сильну і нескорену державу. Кожна фотографія унікальна та передає глибокий сенс, вкладений нашими студентами та викладачами.
Навіть у такий нелегкий час наша молодь бачить і висвітлює сильні сторони нашої країни та допомагає підіймати її за рахунок креативу, творчості та старанного навчання. Кожна фотографія обрамлена в рамку, що має металевий чи дзеркальний ефект відбиття і символізує міць нашого народу. Інсталяцію виконували учасники студентської ради, здобувачі освіти груп М3, ХМ1, ХМ2, художньої студії «Штрих» та просто бажаючі допомогти під керівництвом Людмили Лемешко та Олени Побережець. Наша інсталяція – це бажання донести всім, що Україна обов'язково переможе, бо вона сильна, вільна, незалежна та нескорена, як і її народ. Перемога України – запорука світової стабільності. Героїчний опір українців – це не лише боротьба за фізичне виживання українського народу та свободу країни. В цій війні Україна захищає свій європейський вибір, свої ідентичність і цінності як частину європейських. Українці проливають кров за вільну, демократичну Європу.